Ти впевнений, що цього хочеш. Ось і воно. Ви хочете вдертися і викрести їхнє обладнання? Це наш єдиний квиток звідси. Нам вистачить півгодини. цього місця тіпає. Що це в біса таке? Я не знаю. Що за фігня? Йорна? Годі приколів, чувак, Які Який прикол, у воді щось є! Тобто як це у воді щось є? Не знаю, є? в срані воді щось є! Біжіть. Я Наворот, наворот, я не знаю, що робити. Хай там що ми з цим впораємось. Ходімо. thank mm -hmm.